Всім привіт! З вами Орлус. Сьогодні я хочу розказати вам про деякі з найзахищеніших місць на планеті. A D X Флоренція – це не просто в'язниця, а справжня фортеця ізоляції, яку часто називають Алькатрас скелястих гір. Ось трохи глибше про неї. A D X Флоренція – це федеральна в'язниця супермаксимального рівня безпеки, розташована в штаті Колорадо, США. Вона була відкрита у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році спеціально для утримання найнебезпечніших злочинців, які становлять загрозу навіть у звичайних тюрмах. двадцять три години на добу ув'язнені перебувають в одиночних камерах розміром два на три метри. Камери зроблені з армованого бетону, щоб запобігти самопошкодженню. У кожній камері душ, унітаз, ліжко, стіл і табурет – усе з бетону. Вікно вузьке, спрямоване вгору, щоб не було видно горизонту. Для контролю і нагляду встановлене постійне відеоспостереження та електронні датчики. В'язні не мають фізичного контакту з іншими, навіть їжу подають через спеціальні отвори. В даній в'язниці знаходяться засуджені за тероризм, масові вбивства, організовану злочинність. В'язниця має дев'ять житлових блоків, розділених за рівнем безпеки. Це місце втілення тотального контролю, де у в'язнів просто немає шансів для втечі. А ось і справжня скарбниця таємниць – секретні архіви Ватикану, одне з найбільш загадкових і охоронюваних місць у світі. Всередині архіву понад вісімдесят п'ять кілометрів полиць з документами та артефактами, що охоплюють понад дванадцять століть історії. Там містяться листи Авраама Лінкольна, Марії Стюарт, Мікеланджело та Галілея, документи, пов'язані із Муссоліні та Другою світовою війною, і навіть чутки про згадки про прибульців, але це вже з розряду міфів. Доступ до архіву мають лише визнані науковці, і то після складної процедури. Можна замовити лише три документи на день, і лише ті, які попередньо узгоджені. Архіви й досі не оцифровані, каталоги рукописні, латинською або італійською мовою. Архіви розташовані у спеціальному крилі Ватикану із суворим контролем доступу. Журналісти, студенти та аматори не допускаються. Це місце не просто архів, а ключ до розуміння світової історії, релігії та політики. Зона п'ятдесят один – це справжній магніт для таємниць, теорій змови і фантазій про прибульців. Але за всіма легендами стоїть дуже реальний та надсекретний об'єкт. То що ж таке Зона п'ятдесят один? Це військова база В П С США, розташована в пустелі штату Невада. Офіційна назва – Грум-Лейк. Вона входить до складу полігону В П С і використовується для випробувань експериментальних літаків і систем озброєння. Повітряний простір над базою закритий, навіть військові літаки не мають права пролітати.
Територія патрулюється, встановлені датчики руху, камери, озброєна охорона. Доступ заборонено навіть високопосадовцям без спеціального дозволу. То що ж там відбувається? У тисяча дев'ятсот п'ятдесятих — шістдесятих роках тут тестували розвідувальні літаки Ю два, А дванадцять та Ф сто сімнадцять. Саме їхні незвичайні форми і стали джерелом чуток про ен ел о. Сьогодні база ймовірно використовується для розробки новітніх безпілотників, стелс-технологій і систем спостереження. А як же прибульці, спитаєте ви? Теорії змови стверджують, що тут зберігаються розбиті ен ел о та тіла прибульців, зокрема після інциденту в Роузвеллі у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Уряд США офіційно визнав існування зони п'ятдесят один лише у дві тисячі тринадцятому році, після запиту за законом про свободу інформації. Жодних підтверджень про існування прибульців немає, але секретність лише підігріває інтерес. Гора cheyenne – це підземний військовий центр в Колорадо-Спрінгс, США, побудований в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках як відповідь на загрозу ядерної війни. Він став головним командним центром пункту НОРАД Об'єднаного командування повітряно-космічної оборони Північної Америки. Даний комплекс здатен витримати прямий удар тридцятимегатонної ядерної бомби. Захований він під сімсот шістдесятиметровим слоєм граніту, складається з п'ятнадцяти будівель, змонтованих на пружинах, щоб витримати сейсмічні хвилі. Має систему фільтрації повітря, захист від хімічної, біологічної та електромагнітної атаки, вхід через тунель з броньованими дверима, які можуть герметично закриватися у разі загрози. Призначення об'єкту – служити як центр раннього попередження про ракетні атаки, може функціонувати автономно протягом тривалого часу. Сьогодні використовується як резервний центр управління, хоча основні функції перенесено до бази Петерсон. Даний об'єкт часто згадується у масовій культурі, з'явився у фільмах «Термінатор три», «Військові ігри» та «День Незалежності», був ключовим об'єктом у серіалі «Зоряна брама». Саме тут розташований центр міжгалактичних подорожей. Також згадується у комп'ютерній грі Fallout, де є одним із символів постапокаліптичного світу. Це місце справжній символ епохи страху і технологічної могутності. Глобальне сховище насіння у Шпіцбергі – це підземний бункер, розташований на острові Шпіцберген у Норвегії за тисячу триста кілометрів від Північного полюсу. Саме його називають сховищем судного дня, бо воно створене для збереження генофонду сільськогосподарських культур на випадок глобальних катастроф. Побудоване всередині гори, в зоні вічної мерзлоти, що забезпечує природне охолодження. Має три камери зберігання, кожна здатна містити мільйони зразків насіння. Температура підтримується на рівні мінус вісімнадцять градусів по Цельсію, щоб забезпечити довготривале збереження. Якщо певні культури зникнуть через війну, зміну клімату чи інші катастрофи, їх можна буде відновити. Сховище вже допомогло відновити колекції насіння, втрачені під час війни у Сирії. Кожна країна може зберігати там свої зразки.
але доступ має лише власник насіння. Сховище розташоване в одному з найбезпечніших регіонів планети, де взагалі немає сейсмічної активності, має герметичні двері, охоронні системи та обмежений доступ, котрий відкривається лише декілька разів на рік. Навіть у разі ядерної війни або глобального потепління сховище має вистояти. Це місце є справжнім банком життя, де людство зберігає свою продовольчу спадщину. Ну що ж, на цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, ну і не забувайте про коментарі. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному ролику.